Вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» дівчина, яка з шести років знала, що буде олімпійською чемпіонкою, гандболістка Лариса Заспа.
Я в шесть лет уже говорила, что я хочу быть олимпийской чемпионкой.
Спортсменка, яка ні про що не шкодує і вважає всі свої вчинки вірними.
Я ни, ни о чем не жалею. Так сложилось, как сложилось. Значит, правильно сложилось.
А також зробимо невеличкий екскурс в історію гандболу.
Вперед на Олімп!
Вперед, на Олімп!
Лариса Заспа народилася в Хмельницькому, заслужений майстер спорту, чемпіонка світу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у складі молодіжної збірної Радянського Союзу, бронзова призерка Олімпійських ігор в Афінах, володарка Кубка Кубків сезону двохтисячного — дві тисячі першого років, фіналістка Суперкубку дві тисячі першого року, одинадцятиразова чемпіонка України. Виступала за клуби «Спартак» Київ, «Автомобіліст Бровари», «Робіт Олімпія Словенія» та «Мотор Запоріжжя». Закінчила Національний університет фізичної культури та спорту України. Заміжня, виховує доньку. Лариси Заспи гандболістки могло і не бути. Натомість країна могла отримати ще одного талановитого музиканта. В дитинстві майбутня чемпіонка вчилася грати на фортепіано. Дівчинці подобалася музика, однак доля вирішила інакше.
Пришел на урок физкультуры тренер по гандболу, ну и такой, кто получит пятерку, того записываю на гандбол. Ну и все, кто получил пятерки, все, ау, мы на гандбол. И, ну, я была в том числе. Вот. Ну и, конечно же, к концу года осталось там пять человек, дальше еще никого. Ну и как-то так отсев, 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 осталась я одна. Ну, таким образом я попала на гандбол и больше я никогда, вообще никаким видом спорта не занималась.
Ось так, одного разу взявши до рук м'яча, вона не розлучалася з ним довгі тридцять років. Та пригадуючи ті часи, Лариса й сама не може зрозуміти, як так сталося.
Есть девочки, они говорят, я всегда была пацанкой. Нет, я такой никогда не была. И никогда я не была таким, не была я лидером. Я не могу сказать, вот как-то почему так получилось, что вот, вот как-то все отсеивались, а я продолжала заниматься.
Цікаво, що до п'ятнадцяти років Лариса Заспа була польовим гравцем, грала на позиції напівсередньої. Проте, зізнається, рамка воріт завжди вабила її.
Мне нравилось стоять в воротах, но уже, ну, в то время, это было там шестой, седьмой класс, мне еще тренера мои говорили, уже поздно, уже поздно, ну и как-то, ну поздно так поздно, и я вот продолжала Тренироваться, быть полевым игроком. Но я была хороша на своем уровне, на уровне Хмельницка, на уровне Хмельницкой области.
А далі був спортивний інтернат в Києві, до якого юна спортсменка потрапила не так, як усі.
Я пришла не начало седьмого класса, пришла уже к концу, потому что, ну, приглашали меня раньше, но у меня вот, ну, свои такие вот тараканы были. Мне, у меня было две тройки по математике. Я думала, вот я вот их исправлю, и вот приду такая вся положительная. И мой тренер с хмельницкой команды говорит: ты не идешь в Киев, потому что ты боишься трудностей. Ты знаешь, что ты здесь лучшая, а там тебе нужно будет добиваться места.
І вже навчаючись в інтернаті, доля знову підносить Ларисі сюрприз, який стане вирішальним у її спортивному житті.
Так получилось, на тренировке не было ни одного вратаря, у нас была одна девочка, она травмировалась. И ну, Леонид Макарович Евтушенко говорит, кто хочет стать в ворота? Я, я. И я за два месяца быстренько переучилась, да, и стала вратарем.
Саме на цій позиції Ларису помітили тренери київського «Спартака». Дівчину запросили, але скласти конкуренцію іменитим гравцям Лариса не змогла. Завадили травми. Та свою роль у її житті «Спартак» все ж таки відіграв.
Предложил Мотор Запорожье, предложил мне переехать к ним. Я уехала в Мотор, и я вообще ни о чем не жалею. Так сложилось, как сложилось, значит, правильно сложилось. Я в Моторе достигла очень много, неизвестно, достигла бы я этого в «Спартаке». Ну, то есть я считаю, что все правильно.
А далі все пішло як по маслу, і Лариса розпочала своє сходження на спортивний Олімп. Швидко завоювала довіру тренерів запорізького клубу і стала основним голкіпером команди. Отримала капітанську пов'язку і разом з «Мотором» неодноразово завойовувала золото чемпіонату України.
В «Моторе» она ни на кого не могла положиться так, как она могла положиться в сборной. В «Моторе» она все делала сама и понимала, что другого за плечами уже никого нету, кроме нее, поэтому она отдавалась в «Моторе» там. Если в сборной тут пятьдесят на пятьдесят, где-то Наташа, где-то Лариса, то в «Моторе» только была Лариса, и она была, ее любили в «Моторе», и в Запорожье она была национальным героем.
А про героїв минулого та про те, як розвивався гандбол, ви дізнаєтеся з невеличкого екскурсу в історію цього виду спорту.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
А тепер трохи про історію гандболу. Гру вигадали датські футболісти. Це була заміна футболу взимку. Відрізнялася вона від футболу грою саме руками. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в Данії викладач спортивного училища Хольгер Нільсен ввів у програму навчання гру з м'ячем у жінок.
Це був перший офіційно зареєстрований документ про існування такої гри, як хандболд. Паралельно у Чехії розвивалась схожа гра хазена, але вона містила менше правил, тому була не так організована, як датська, і виключала єдиноборства. Лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році берлінець Макс Хейзер з датського хандболду і чеської хазени розробив нову гру для жінок. Названа вона була гандбол і набула широкої популярності у всьому світі, як у чоловіків, так і у жінок. За три роки почали проводитися чемпіонати, ігри на кубок і першість Німеччини. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році гандбол визнали як міжнародний вид спорту. І в Амстердамі було створено любительську федерацію гандболу. На олімпійській арені гра з м'ячем офіційно з'явилась у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Популярність гри набирала шалених обертів. Як завжди, чоловікам пощастило першими виступати на Олімпіаді. Проте жінки, отримавши право на участь у іграх, показували неймовірні результати. Найсильнішою командою в світі вважається Угорщина у грі одинадцять на одинадцять. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року чемпіонати одинадцять на одинадцять припинили проводити. Натомість затвердили в програмі Олімпійських ігор склад команди з шести гравців і одного воротаря. Таким складом чемпіонами серед чоловіків виступали команди Югославії та ес ер ес ер, а найсильнішими жінками в гандболі виявилися датчанки.
Ми повертаємося до знайомства з нашою героїнею, бронзовою призеркою Олімпійських ігор з гандболу. З гордістю Лариса Заспа згадує виступи на міжнародній арені. У дві тисячі першому вона у складі запорізького «Мотору» виграла другий за престижністю турнір у Європі. Дівчата стали володарками Кубка Кубків.
В составе э, команды «Мотор» это мы выигрывали Кубок Кубков две тысячи, сезон две тысячи — две тысячи один. Первая команда, которая выиграла среди украинских игровых видов спорта, это Европейский кубок. Ну и после нас уже был только «Шахтер» Донецкий.
Та поганий той спортсмен, який не мріє виступати за збірну своєї країни. Так і Лариса з радістю відгукнулася на запрошення приєднатися до лав національної команди України. Сталося це ще в далекому дев'яносто шостому.
Но меня распирало. Вот когда я на самом я с большим удовольствием ездила играть в сборную, уже когда я на самом деле я понимала, что я этого хочу. Вот, никогда э, там меня заставляли. Нет, когда я хотела быть в сборной, я вот хотела быть в сборной. Я туда приезжала с большим удовольствием, играла. И мы с удовольствием, мы выучили, вся команда у нас знала гимн. Мы перед игрой всей командой, вот когда идет Представление команд, мы всей командой пели гимн.
Майже дванадцять років, не враховуючи перерв, Лариса одягала жовто-блакитну форму збірної України. Багато було різних турнірів, зіграно безліч матчів. Та не може спортсменка забути чемпіонат світу дві тисячі третього року, коли наші гандболістки завоювали перепустку на Олімпійські ігри в Афінах.
У нас был вообще супер старт на чемпионате мира. Мы первую игру играли со сборной Норвегии, то есть это были фавориты. Все считали, что они попадут сто процентов на Олимпийские игры и будут чемпионами мира на тот год. Но так получилось, что вот мы их первые подбили. И так у них уже, наверное, не сломались.
Далі був вихід з групи та наддраматичний півфінал з француженками. Тут все вирішувалося в доданий час, однак фортуна цього разу посміхнулася суперницям.
У нас заболела полкоманды. У нас заболело пять человек с высокой температурой, с температурой тридцать девять. И получилось, у нас даже не хватало лавочки.
Гіркоту тієї невдачі підсолодила олімпійська ліцензія, яка вже була в кишені нашої збірної. Тому поразка від команди Південної Кореї в матчі за третє місце не зіпсувала настрою нашим дівчатам. Вони вже мріяли про Олімпійські ігри.
Мы же никто никогда даже не был зрителями на Олимпийских играх. Был и на Олимпийских играх до этого только Леонид Анатольевич, Леонид Анатольевич Ратнер. Вот. Но и он же все время нам такой: вы даже не представляете, что это такое, что такое Олимпийские игры. И как-то так получилось, что вот он как-то жути нагнал, что ли, на меня такой. Я, я приехала в таком каком-то непонятном состоянии, и первые игры у меня вообще просто, первую игру я вообще провалила.
На щастя, нервова гра Лариси не вплинула на результат того матчу. З різницею в п'ять м'ячів українки здолали китаянок. Наступні матчі наша героїня проводила вже більш впевнено. Мало того, подавала приклад іншим гравцям збірної.
Она была капитаном, и вот этим было все сказано, потому что она все время как-то настраивала, давайте в раздевалке, помимо того, что тренер там рассказывал, она вот конфликты какие-то были, вот э, тренер с игроками, тренер, тренер все время перед играми нервничал. Понятно, это нервничают все, но она была таким буфером между командой и тренером, которая все эти э, шероховатости сглаживала.
Впевнені у власних силах українки продовжили переможну ходу за олімпійськими нагородами, а у матчі за бронзу зійшлися із затятими суперницями – француженками, тим самим отримавши нагоду взяти реванш за ту прикру поразку на чемпіонаті світу. Зустріч була настільки напруженою, що наставник української команди Леонід Ратнер додивлявся поєдинок з трибун, оскільки отримав червону картку за надто бурхливі емоції в бік арбітрів.
Леонид Анатольевич говорит, что это был его такой спланированный акт. Вот, то есть это он не, не спонтанно, это у него получилось апелляция, апеллирование к судьям, а задумано это все для того, чтобы переломить.
У тому матчі Лариса Заспа стала в рамку воріт лише на мить, але свій внесок в загальну перемогу команди зробила.
Лариса вышла в тот момент, который переломный был, когда она отбила этот семиметровый, то есть французы просто уже легли.
А до скарбнички української команди лягли бронзові медалі Олімпійських ігор в Афінах. Для нашої країни ці нагороди стали першими і поки єдиними в ігрових видах спорту за часів незалежності.
Это твоя медаль. То есть это твоя, и у тебя просто переполняет чувства, вот и все. Это уже потом ты уже начинаешь там думать, вот мы же все-таки первые, пока мы на сегодняшний день единственные. Но на тот момент это было наше.
Як виявилося, ще в далекому дитинстві Лариса, сама того не підозрюючи, напророчила собі олімпійські нагороди.
Говорили, что вот я в шесть лет уже говорила, что я хочу быть олимпийской чемпионкой. Я, конечно же, такого не помню.
А ось рішення завершити спортивну кар'єру Лариса прийняла свідомо. Сталося це у дві тисячі восьмому.
Пришел момент, и рано или поздно все равно нужно заканчивать со спортом. И все, я решила, все, я заканчиваю.
Однак назавжди піти зі спорту Лариса не змогла, тому нині працює у Федерації гандболу України, а також пробує свої сили в тренерському ремеслі.
Я немножко тренирую э, вратарей в одной кома- молодых девочек, молодых девочек по пятнадцать-шестнадцать лет. Вот, я тренирую, вот работаю с вратарями. Но это, конечно, еще совсем недавно, это только посмотрим, какие у меня есть тренерские способности.
Багато говорити про родину наша героїня не любить, однак розповіла, що має сестру Катерину, теж гандболістку. А ось батьки, на жаль, не змогли порадіти усім перемогам Лариси.
Рано потеряли мы родителей своих, вначале отец, а потом спустя три года и потеряли маму. Ну, вот мы остались так как, ну, вдвоем остались очень, ну, очень рано, очень рано, когда ты, родители уходят из жизни, ты становишься сам, ну, взрослым. Конечно, так тяжело. Но сестра, с сестрой у нас очень хорошие отношения, вообще поддержка очень большая.
Сенсом усього життя чемпіонки є донька Яна. Дівчинка виросла в спортивному залі, однак гандболісткою, як мама, не стала.
Она бы, мне кажется, она бы хотела, но, но не получилось как-то. Она такая у меня, она такая нежная, хорошая такая. Я даже сомневаюсь, что она была бы спортсменкой. Она такая немножко тепличная.
Мне очень нравилось их отношение с дочерью. Они такие были как подружки. Вот она все время ее брала, там, допустим, у нас какие-то были такие девичники, То Яна всегда с нами присутствовала, и вот она никогда не мешала, она никогда не задавала никаких вопросов, она все время была при маме, она все время понимала, и вот настолько вот как-то у них вот такие их дружеские отношения.
Чоловік Сергій, з яким познайомилася ще в юності, завжди підтримує нашу чемпіонку. Та, на відміну від доньки, на пальцях може перерахувати матчі, на яких був присутнім.
Я ему запрещала быть на играх. Он один раз появился на игру. Я очень нервничала, когда я его увидела после игры. Вот, поэтому дочка, да, она всегда со мной, она всегда была на играх. Но это же была как неотъемлемая часть. А мужа я запрещала приходить на игры.
Вони разом вже двадцять два роки, і секрет щасливого подружнього життя від Лариси Заспи такий.
Я принимала, принимала и принимаю его такой, какой он есть, и он принимает меня такую, какая я есть.
Сприйняла, як є Лариса, і наше випробування рубрикою «сто секунд без цензури». Автор трагедії «Ромео і Джульєта».
Шекспир.
Художник, який пише морські пейзажі, пейзажист, мариніст, анімаліст.
Мариніст.
В якому році проводилася Олімпіада в Москві?
восемьдесят.
Хто написав поему «Енеїда»?
Котляревський.
Поему «Сон» написав Микола Гоголь, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш.
Шевченко, мабуть.
Який людський орган при збудженні збільшується у чотирнадцять разів?
Глаз.
Яка пора року найкомфортніша для вас?
Осінь.
Скільки буде сім помножити на вісім?
пятьдесят шесть.
У чому вам комфортніше – у красивій сукні чи в спортивному костюмі?
В сукні.
Де знаходиться дендрологічний парк Софіївка?
Умань.
Яка травма важча для вас – фізична чи моральна?
Морально.
Ваші улюблені квіти.
Троянди.
На якому материку розташована найбільша кількість держав?
Африка.
Автор казки «Попелюшка».
Не помню.
У важкі життєві моменти ви звертаєтеся до порад з книжок, батьків чи друзів.
Сложно, наверное, сама. <laughs> Друзі.
Ви релігійна людина?
Да.
Пінгвіни – це тварини чи птахи?
Птахи.
Ваші гастрономічні вподобання. Найтвердіший мінерал на землі.
Не знаю, алмаз.
Херлінг – це прийом у більярді, ірландський трав'яний хокей чи хід у шахах.
Хоккей, наверное.
Ось така вона, бронзова призерка Олімпійських ігор в Афінах Лариса Заспа. Завжди усміхнена, весела і закохана в гандбол. На жаль, ми вимушені прощатися з нею та наостанок просимо поділитися здоровим рецептом успішного життя. А з вами прощаємося до наступного тижня. Тоді розпочнемо нове сходження на Олімп.
Есть, мне кажется, вот такая притча, когда ученик подходит к своему учителю, говорит: учитель, если я упаду, что ты мне скажешь? Я тебе скажу: вставай. А если я еще раз упаду, я тебе снова скажу: вставай. Вот, наверное, вот такой вот рецепт. Вот как бы не было сложно, как бы не было тяжело, всегда вставать и идти вперед.
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!